Друзі, усім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Усім тихого, мирного і благословеного неба і Божої нам усім благодаті. Ось які в мене перці. Посходили майже всі. Це є червоненький, такий, як конусовидний, товстенький і смачненький. А це є оранжевий. Ось два радочки, поки позначка червоний, а оранжевий, ну так, слабенько-слабенько зійшов, ну, але щось там є. І на даний час я хочу їх зробити їм перевалку. А в яку ємкість, зараз я вам покажу. Ось такі стаканчики. І тут вони вже будуть рости, поки не будемо висаджувати відкритий ґрунт. Друзі, і ось такою великою ложкою будемо насипати землю. Ми потім гарненько так ручками, ручками все вийде добре. І понасипаємо по одній ложці кожний цей стаканчик. А тоді вже будемо робити нашу перевалку. Подивіться, друзі, вам не видно, я вам потім покажу. Піддон підійшов із попередньої секції. Це ж супер. І підвіконня буде чисте. Землі, друзі, я понасипала і зробила такі, як виямочки. Вже декілька перчин я пересадила і мусила полити, тому що пересохли і погано вибирались. Бачите, яка коренева система? Так. І ось тако погружаємо. Так. Я землю, ось цей більший стаканчик, засипаю лише куплений, тому що в цьому маленькому, в тих маленьких секціях, стаканчиках, земля більшість своя. Тому я не хочу вже мішати із домашньою. І ось так. Зробимо таку перевалочку. Я думаю, що все в нас вийде. О, а тоді я подосипаю землю і буде супер.
Де два, де три, як де який зійшов. Так, друзі, і садимо. Так. Вони попідростають і все буде супер. Ну, тепер я попересаджую, а тоді з вами зустрінусь, коли вже все зроблю повністю всю перевалку. А це, друзі, вже готова друга секція. І з червоненьким перцем ми вже розібрались. Я його зараз гарненько полю, ну не сильно, так, трішки. І будемо пересаджувати оранжевий перчик. Ось так. І на підвіконня я поки ставити не буду. Поставлю на землю. Нехай він добу дві постоїть, а тоді поставлю на підвіконня. Або, може, на стіл поставлю, але не на сонечко. І все. Тепер будемо готувати третю секцію на оранжевий перчик.
Ну, а тепер, друзі, можна було б сказати і все. <laughs> Пересадили ми дві секції червоного, і одна секція вийшла оранжевого. Але ж в мене ще червоненький є, якого я сіяла просто-просто хаотично. І тепер його треба також пересадити. І зараз це ми все зробимо. Там будемо, друзі, трішки по-іному, по-іншому, тому що там прийдеться просто брати по дві, по три, ну, по три розсадники буду брати і буду садити в кожен ось цей такий стаканчик. Тут я спочатку пересаджувала, як ви бачили, де було дві, додавала по третій. І де-не-де додавала по 4. Ось в цьому стаканчику, ні, 3. Де слабша розсада, я все ж таки повиймала і залишила по 3 в кожному нашому стаканчику. Ну і все, хай наша розсада росте, хай вона нас радує. Але ще будемо пересаджувати червоненький. Ну, а це ті перці, котрі зійшли за 3 дні. Насіння було пророщене і вони набагато вищі. Тоненькі, але я думаю, що коли я їх пересаджу в ті секції, то вони будуть набагато гарнішими. А тепер буду, друзі, помаленьку, акуратно їх звідти пересаджувати. Не знаю, як то в мене вийде, але все ж таки постараюсь. Буду брати по величині, щоб були одинакові.
Напевно, мені не потрібно було насипати землі, а може й добре так буде. Так, по черзі кожну розсадинку розставимо акуратненько. І засиплемо землею. Відразу ж. Я думаю, що все буде добре. Друзі, ще вони гарніше виглядають за тих. Вони більші. Вони дуже швидко зійшли. Так, я ложечкою буду підважувати, а тоді буду вибирати собі де кращу розсаду і буду пересаджувати. А та, що не поміститься, посадимо назад цей лоток. І тоді з кимось поділимось. Так. Ну, я вам зараз це ще посажу і поставлю паузу. І я буду з ними бавитись. <laughs> Я буду з ними бавитись. Я, друзі, привикла садити по 3 перчинки в одну лунку. Не знаю, мені так більш подобається. Так. Може, десь забагато землі насипали, то потім так злегка пострушуємо. І все. Що з вами? Ще одну ось цю секцію посадимо. А давайте посадимо. Так, тільки треба ложечку брати, тому що так можна пошкодити корінчик. Один, два. І ось цей буде. Ну, давай, <laughs> відривайся. Буде три. Один, два і три. Цей меншенький, його посадимо трошки вище, щоб він був одинаковий, щоб він не відставав в рості.
Може, я неправильно сажу, то ви мені вибачте. Сажу так, як вмію. Так, як в мене виходить. О! <laughs> Можна хотіти багато чого, але виходить в нас так, як виходить. Все, а тепер поставлю вам паузу і буду пересаджувати, засаджувати усі-усі наші наповнені ось такі секції, такі стаканчики. А ці перчики полємо трішки більше, тому що вони садились без землі і в суху землю. Тут, ой-ой, тут трішки ми їх більше пролємо. Ну, мені ця розсада найбільше подобається. Не знаємо, звичайно, як вона буде рости, як вона себе покаже в рості, но вигляд її непоганий. Все, друзі. А тепер я після себе приберу, тому що тут ой-ой-ой, <laughs> порозсипала Марічка землю. Попідмітаємо, поприбираємо і все буде супер. А в цьому лоточку я вам зараз покажу. Ось, лишилось пару розсадинок. Можна було б вибрати де кращу, але я вже не знаю, чи вона мені потрібна, чи ні. Ось бачите, скільки мусору, бачите? <laughs> Це все Марічка буде прибирати. Так. Ну що, усім до побачення. Нехай все буде добре і вас, і в мене. Хай розсада наша приймається. Ну, а я буду ще працювати над помідорами. А те, що я буду робити з ними, то це вже буде в наступному відео. А на даний час вам говорю до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока, друзі, пока.